Мої вітання усім слухачам УХ Радіо, 11:29 у нашому місті. І, як традиційно, гостем нашої студії по понеділках є міський голова Тернополя Сергій Надал. Сергій Віталійовичу, вітаємо вас на початку цього робочого тижня і маємо до вас декілька актуальних питань про наш Тернопіль.
Доброго дня, пані Наталія, та всіх шановних радіослухачів.
Я нагадую усім слухачам, що розмова наша триває у прямому ефірі і маєте змогу на офіційній сторіночці нашого міського голови задавати ваші питання та доєднуватися до нашої розмови. Сергій Віталійовичу, у нас завершилась у Тернополі акція «Підтримай ЗСУ, посади іменне дерево». Зібрані кошти, як і планувалося, вони спрямували для придбання дронів для наших захисників. Підсумуйте, будь ласка, результати.
Ще раз дякую всім, хто долучився до цієї акції, тому що брали участь як підприємці, так і звичайні мешканці міста Тернополя, так і різні установи. Дякую всім, тому що вони не лише допомогли зробити наше місто красивішим, зеленішим, але й в першу чергу допомогли нашим захисникам. За рахунок зібраних донатів, загалом на позабюджетний рахунок міської ради надійшло 1 мільйон 665 тисяч гривень. Ці кошти вже спрямовані рішенням сесії, рішенням виконавчого комітету на закупівлю дронів. Вже оголошені тендерні процедури, які тривають. <clears throat> Розраховуємо, що якомога швидше вони відбудуться, без жодних затягувань. На всі ці кошти будуть придбані FPV-дрони, які будуть передані військовим частинам. Звісно, в першу чергу тим, де тернопільським частинам, де служить більшість тернополян. Про це ми окремо відзвітуємо по факту вже передачі цих дронів кожній частині.
Дякую. Сергій Віталійовичу, хотіла б поговорити з вами про розвиток ветеранського спорту у Тернополі. Насправді він активно розвивається, бо я так слідкую за цією темою, бо надзвичайно важливою є підтримка ветеранів і їхнє саме фізичне здоров'я. Які заходи у нас реалізуються в межах цього у Тернополі?
Ви дуже вірно сказали, тема є надзвичайно важливою, тема є актуальною. На жаль, ще декілька років тому ми про це навіть і не думали, так? Тепер це є необхідність, це можливість людям адаптуватися тут, показати свої кращі можливості, незалежно від того, які раніше були у них здобутки в сфері фізичної культури чи спорту, але це об'єднує їх. Тому над цим працюємо дуже активно. В першу чергу, хто займається, до кого звертатися і хто займається всіма заходами, які зв'язані з ветеранами, в тому числі, в першу чергу, з спортом, фізичною культурою. Це, звичайно, наш центр підтримки ветеранів і родин героїв, який в даний час знаходиться за адресою Лисенка 8А, а також поруч з управлінням соціальної політики, а також Тернопільський міський центр фізичного здоров'я і населення Тернопільської міської ради, який знаходиться за адресою вулиця Стуса, 10. Фактично вони організовують всі масові заходи, всі спортивні заходи, тренування, навчання.
Ветерани війни і члени родин загиблих наших героїв мають можливість займатися безкоштовно в спортивних клубах, залах по місцю свого проживання. Це наша місцева ініціатива. Будь-які контакти, будь-які поради, консультації, куди краще звернутися, де займатися, як це оформити, звертайтесь, будь ласка, до Центру підтримки ветеранів на вулицю Лисенка. Якщо говорити про заходи, то вже було достатньо, ну, неможливо, ніколи буде недостатньо, але вже велика кількість заходів була проведена, і такі заходи досить масового характеру.
Це так?
Наприклад, цими вихідними в парку національного відродження в Тернополі відбувся міський турнір з петанку серед військовослужбовців, ветеранів, учасників бойових дій, людей з інвалідністю. Організатором був наш міський комунальний центр фізичного здоров'я населення. Петанк – це такий, знаєте, доступний динамічний вид спорту, який сприяє активному дозвіллю, зміцненню соціальних зв'язків, налагодженню нових контактів, спілкуванні, а також реабілітації через гру. Тому дякуємо всім, хто долучився до організації, всім, хто взяв участь. На початку травня команда ветеранів з Тернополя <clears throat> вперше взяла участь в регіональному етапі національних змагань «Ігри ветеранів», які відбулися в Здолбунові Рівненської області. Турнір з волейболу зібрав понад 100 учасників з 11 областей України, серед яких були представники Івано-Франківщини, Черкащини, Львівщини, Вінниччини, Волині, Києва і Київщини, Рівного, а також з міста Тернополя. Для команди Центру підтримки ветеранів ці змагання були дебютними, тому дякуємо всім ветеранам, всім, хто взяли участь в цьому, всім, хто не побоялись, відважилися і проявили себе. Це серйозний досвід, і ми сподіваємося, що ця команда буде тільки розростатися, кількість бажаючих брати участь в цьому завжди буде збільшитися, а ми для цього зробимо все необхідне, щоб допомогти. Також в Тернополі стартувало тренування амфутбольної команди «Вікінги». Це команда, яка об'єднує військових, учасників бойових дій, діючих, також ветеранів, військовослужбовців, представників силових структур, людей, які отримали поранення, людей, які отримали травму, захворювання, інвалідність, навіть ампутації. Ініціатива тут належить. <clears throat> Я хочу подякувати фан-клубу, футбольний клуб «Реал Мадрид», це громадська організація, яка активно працює в Тернополі, а також, знову ж таки, нашому управлінню спорту міської ради, які спільно подібні заходи організовують. Тому просимо всіх долучатися. Також варто згадати і фестиваль адаптивних видів спорту, який відбувся в серпні минулого року, де об'єднали ветеранів війни, військовослужбовців, поранених, інвалідів. Плануємо такі заходи продовжувати постійно, на постійній основі.
Варто зауважити, що така фізична активність для ветеранів – це ще один варіант реабілітації. Це і соціальне, психоемоційне відновлення, це фізична активність і це дії, яку вони проводять під час спорту, вони покращують будь-які процеси посттравматичного відновлення людей. Це можливість людям знайти нових товаришів, нових друзів, нові знайомства, показати себе, розкрити якісь свої таланти і можливості, які раніше були приховані. Тут не обов'язково мати раніше якісь великі спортивні досягнення, здобутки, чи мати якісь особливі дані здоров'я фізичного, так? Ні, тому що є цілий набор різних ігор, змагань, які дають можливість розкритися кожному. Тому запрошуємо всіх бути активнішим. Будь ласка, звертайтеся до управління соціальної політики, до Центру ветеранів, долучайтеся. Ми постійно будемо інформувати про якісь нові заходи, про нові змагання, про нові тренування, про нові можливості.
Дякую, це насправді так. І на останніх бігових змаганнях так ветеранів було вже більше і більше. Так, ми разом брали участь у цьому. Сергію Віталійовичу, ще одна тема, якою хотілося б торкнутися, це наша цифрова держава. Я знаю, що Тернопіль увійшов до трійки лідерів цифрової трансформації в Україні. Ми насправді маємо чим пишатися. Розкажіть, будь ласка, по яких це показниках надається оці рівні?
Ну, хочу почати з того, що взагалі цифровізація, прозорість, відкритість – це є одні з перспективних і з головних понять в нашій роботі, над якими ми активно працюємо багато років. Приємно, що цього року місто Тернопіль вчергове займає лідируючі місця. Зокрема, в цьому році Міністерство цифрової трансформації оприлюднило результати оцінювання цифровізації громад, де Тернопільська міська громада впевнено війшла до трійки кращих в Україні з показником, який складався сумарно з розрахунку різних індексів, це показник 60,35 балів зі 100 можливих. З таким показником Тернопіль отримав третє місце. Попереду нас опередили це Криворізька громада і Вінницька, які відповідно набрали 62,9 і 62,7 бали. Якщо ці досягнення насправді виглядають вражаючим, то якщо брати середній показник по Україні, коли в середньому громада набрала лише по 16 балів.
Угу.
Тобто місто Тернопіль майже в 4 рази перевищує середній рівень цифровізації в цілому по Україні.
Які були такі основні напрямки, по яких робилися заміри, по яких вивчалися, як цей бал визначався? Дослідження проведено на платформі «Дія. Цифрова громада», воно виявило таку цілу низку сфер, де наша громада демонструє найкращі результати. Зокрема, електронна демократія 100 балів, 100 балів 100 можливих. Відкриті дані 100 балів 100 можливих. Цифровізація транспортної інфраструктури 85,5 бала. Безпаперовий документообіг 86,5 балів. Соціальний захист населення 76,4. Цифрові технології для бізнесу 69,7, охорона здоров'я 69 балів. Звісно, що ми бачимо, що є ще над чим працювати, і ми будемо продовжувати цю роботу. І вже цього року ми також будемо демонструвати і розповідати про нові цифрові сервіси, які з'являться. Зрештою, додаток «Дія», який постійно працює, перепрошую, додаток «Тернопіль», який постійно працює, постійно оновлюється, також є цьому добрим показником. І я дякую також тернополянам, які до нас звертаються, до якісь рекомендації, побажання, що можна вдосконалити, що він був ще більш зручнішим, більш практичнішим. Також це стосується і нових електронних сервісів, які з'являться для громадян стосовно надання будь-яких муніципальних послуг, а також обміну інформацією, написання листів, звернень, отримання відповіді. Все це має бути максимально цифровізовано, відкрито і прозоро.
Дякую. А я нагадую усім слухачам, що працюємо ми і спілкуємося із міським головою у прямому ефірі. Запрошую до вас на наш YouTube-канал на УХ Радіо, а також на офіційну сторінку Сергія Надала у Фейсбуці. Доєднуйтесь до нашої розмови. Сергію Віталійовичу, хотілося б ще торкнутися питань господарських. У нас зараз сезон, і у різних мікрорайонах Тернополя тривають різні ремонтні роботи. Це по дорожньому покриттю, прибудинкові території, дороги. Розкажіть, будь ласка, де у нас зараз трішки оновлюється дорожнє покриття?
Так, тільки справа в тому, що у нас зараз сезон календарний, але, на жаль, погодні не зовсім сприятливі. Ви бачите, практично щодня опади, і це дуже суттєво зупиняє проведення будь-яких робіт. Багато які роботи неможливо за таких погодних умов проводити. Але все ж таки ті роботи, які можна, вони активно тривають. Зокрема, тривають аварійні ремонти дорожнього покриття в ті періоди, коли є суха погода сприятлива, коли є можливість такі роботи проводити, коли відповідна суміш, яка дозволяє ці роботи робити. Роботи проводяться в різних мікрорайонах міста. Зокрема, минулого тижня здійснилось асфальтування на проблемних ділянках на проспекті Степана Бандери, на вулиці Татарській, Глибока, на проспекті Злуки, а також на Євгена Коновальця.
Окрім того, роботи з асфальтування дорожнього покриття проводяться на вулиці Галицькій. Взагалі вулиця Галицька має стати альтернативою для вулиці Збаражської. Це практично паралельна вулиця, завдання якої забрати частину транспорту з вулиці Збаражської, для того, щоб вона була більш проїзною, для того, щоб на Збаражській більше курсував громадський транспорт, автобуси, тролейбуси, а легковий транспорт буде мати можливість проїжджати по вулиці Галицькій. Тому зараз там активно тривають роботи. Вже виконано профілювання існуючого щебеневого покриття проїзної частини, підготовлено роботи підлаштування бордюрів. Наразі підрядну організацію проводяться роботи з встановлення бордюрів, також роботи з підняття люків інженерних мереж на проїжджій частині. Попередньо було здійснено розпущення старого щебеневого шару з використанням великої фрези, а також відповідне профілювання з використанням грейдера. В межах цього ремонту передбачено виконання повного комплексу робіт, який буде включати вирівняння дорожнього профілю, влаштування нових бордюрів і також асфальтування проїжджої частини. <clears throat> Зараз з метою безпеки учасників дорожнього руху рух транспорту на вказаній ділянці на вулиці Галицькій тимчасово є перекритий. Стосовно ремонту прибудинкових територій і міжквартальних проїздів, то на даний час завершеними є роботи на проїзді за адресою Дружби 15-17, на вулиці Лесі Українки 37. Розпочато роботи за адресою Просвіти 19, Бандери 82, Братів Бойчуків 3 і Тарнавського 3. І ближчим часом заплановано розпочати роботи з настанням більш сприятливіших умов. Це Бандери 80, Тарнавського 14, Лесі Українки 18, Клима Савура 7 і Клима Савура 9. Хочу наголосити стосовно проведення робіт на прибудинкових територіях, що в першу чергу роботи будуть тривати там, де проживають наші захисники, які вертаються з інвалідністю, для того, щоб зробити їм комфортний простір пересування. Ну і, звичайно, в тих, де дійсно якась аварійна або критична ситуація, тому що, враховуючи обставини, зв'язані з війною, значна сума коштів спрямовується на підтримку військових, і ми обмежені в тому ресурсі, який можна було до війни спрямовувати на ремонти прибудинкових територій.
Дякую, Сергію Віталійовичу. Тут маємо запитання від слухача. Воно насправді, мабуть, не до вас. Сергій Зінченко цікавиться, чому не робляться дороги в селі Залісся Чортківського району, але доєднався до нашої роботи і сподіваємося, що ремонтні роботи будуть всюди здійснені, де вони потребують того.
Ну, дійсно, це питання більше стосується або тої громади, де знаходиться дане село, або обласної адміністрації, тому рекомендую звертатися до них.
Дякуємо. Сергій Віталійович, маю ще одне запитання. У нас тривають ремонтні роботи в житловому фонді Тернополя по програмі співфінансування. Розкажіть, будь ласка, чи можна ще звертатися до міської ради за підтримкою і подавати заявки на співфінансування?
Не те, що можна, потрібно звертатися, ми активно до цього закликаємо вже не перший рік. Нагадаю, що в Тернополі існує програма, яка допомагає провести будь-які види ремонтних робіт в багатоквартирних житлових будинках, незалежно чи це ОСББ, чи ЖЕК, чи будь-яка інша форма управління. Всі багатоквартирні будинки, які мають вік понад 10 років, мають можливість провести будь-які види ремонтів мереж, фасаду, даху, підвалу, проводки, ліфтів, заміну вікон в місцях загального користування на умовах співфінансування. В залежності від виду робіт, з бюджету міста фінансується 80 або 70%, відповідно 20 або 30% це співфінансування мешканців. На даний час в цій програмі беруть участь 30 будинків, це ті, які вже провели збори, дали згоду, визначили об'єкти, які будуть ремонтуватися, які передбачені титульним списком і планом робіт. З них на 20 вже роботи розпочаті. Станом на сьогоднішній день тривають розпочаті роботи по ремонту покрівель за адресою Володимира Великого 10, Василя Стуса 2. Капітальний ремонт і заміна внутрішньобудинкових інженерних мереж Вишневецького 7, Симоненка 5, Злуки 41, Володимира Великого 5, Весела 51, Тарнавського 4, Гузара 9, Володимира Великого 3, 15 квітня 29 і Тарнавського 22. Ліфти ремонтуються за адресами Петлюри 3, за адресами Володимира Великого і за адресою Володимира Великого 7 і Володимира Великого 10. Це два будинки. Відповідно, в 10-му будинку це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий під'їзди, і Володимира Великого 7 в другому під'їзді. Ну і інші роботи на капітального характеру, які проводяться в межах цієї програми. <clears throat> Це в більшості ремонти вхідної групи, ремонти відмостки. Це за адресами Підкови 6, 15 квітня 9, Оболоні 18, Братів Бойчуків 1, 15 квітня 45, Київська 3, Стрімка 7 і Купчинського 1. Для того, щоб долучитися до даної програми, рекомендую всім звертатися до управління житлово-комунального господарства за адресою Коперника 1 або по телефону 52 52 18. І наші фахівці вийдуть на місце, допоможуть зробити збори мешканців, підготувати необхідні рішення зборів, підготувати необхідні звернення, допомогти з фахівцями, які зможуть зробити оцінку і попередній кошторис проведення робіт. Далі вже, коли мешканці визначаться, допоможуть організувати самофінансування проведення робіт.
Дякуємо дуже. Дякуємо, Сергію Віталійовичу, що ви знайшли час сьогодні повідповідати на наші запитання. Це була програма «Інформативно» та міський голова Тернополя Сергій Надал. Всім бажаю мирного тижня і активного його початку.
Дуже дякую вам, пані Наталя, дякую всім за увагу. Бажаю всім спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
На все добре, нехай так і буде.
До побачення.
До побачення.